За рішенням оператора систем передачі електричної енергії «Укренерго» з 20 та 21 жовтня з 7 ранку до 22 години у всіх регіонах країни вводяться обмеження споживання електричної енергії та потужності. Не дивлячись на те, що пошкоджень об'єктів енергетики в Одеській області не було, обмеження торкнуться і нашого регіону, як частини єдиної енергосистеми країни. В області складені графіки обмеження споживання електричної енергії та потужності, основною метою яких є застосування стабілізаційних заходів в енергосистемі країни. Такі графіки містять перелік підприємств, основних споживачів електричної енергії в регіоні, складаються з 5 черг, що вводяться в дію поступово. Вказані графіки передбачають самостійне, добровільне припинення споживання електричної енергії підприємствами, які включені до нього, власними силами та не передбачають примусових відключень з боку обленерго. Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення, ані побутових споживачів, що проживають в містах, ані тих, що проживають в селищах та селах. У разі, якщо зазначені заходи по країні в цілому не досягнуть необхідного результату для стабілізації енергосистеми, диспетчерської служби «Укренерго» можуть вводитись додаткові обмеження у вигляді застосування графіків аварійних або погодинних відключень. Про подальшу ситуацію в енергосистемі та зміни у разі їх виникнення обласна військова адміністрація спільно з ДТЕК «Одеські електромережі» буде оперативно інформувати мешканців Одещини.